Всім привіт! Вибачте за мій трішечки непрезентабельний сьогодні вигляд. Сьогоднішнє відео буде трішечки важкуватим для мене, тому я спробую записати його одним дублем. Отже, ті, хто бачив перші мої відео або читав опис на каналі, знають, що я з Запоріжжя. Ті, хто тільки нещодавно приєднались, можливо, цього не знають, але насправді я не зовсім з Запоріжжя, з-під Запоріжжя, містечко Василівка, яке було окуповано в перші дні початку повномасштабної війни. Ми тоді з моєю родиною опинились в окупації, прожили три місяці в дуже складних умовах в окупації, потім якось чудом, дивом, з дуже важкими пригодами і дорогою ми вибралися з окупації і залишились в Запоріжжі, тому що тут найближча дистанція до Василівки. Ми дуже вірили в те, що вона деокупується і можна буде повернути принаймні батьків додому. Бо сама я дуже довго знімала, знімала вже квартиру і фактично проживаю в Запоріжжі. І тут було багато родичів, близьких, друзів, тому, ну, зрозуміло наш вибір міста. І насправді ми намагалися залишатись тут на як максимально якомога довше. Моя мама знайшла тут волонтерський осередок, де вона щоденно ходила плісти сітки, незважаючи на те, що стан її здоров'я дуже сильно погіршився. А моя бабуся також допомагала, я намагалась бути волонтером в дистанційному варіанті, в чатах волонтерських. Чесно кажучи, не дуже довго. Менше, ніж би мені хотілося, я просто технічно не вивезла. А, стан мого здоров'я погіршився настільки, що й донором я не могла бути. Ну, зараз не про те, скільки і як ми допомагали, я зараз скоріш відволікаю, щоб не переходити до складної теми. А складна тема полягає в тому, що а, наразі через те, що ситуація в Запоріжжі дуже, дуже, дуже погіршилась, дуже значно погіршилась, а, ми маємо, я маю вивезти свою родину і своїх тварин. Зараз у нас у всіх розвились дуже великі проблеми зі здоров'ям, перш за все, психічним, тому я думаю, ви розумієте, чому у мене дуже багато проєктів оголошено і майже нічого не зроблено. І цей марафон останній на Нараймовській теж <laughs> ні хрена не написано. І з грою поки що пауза, і, в принципі, і працювати я теж вже не можу, тому що в мене немає жодних сил, в мене немає ресурсів, в мене немає резервів, в мене взагалі нічого немає, я вже все. Тож ми зібрались виїжджати, ми знайшли домівку, принаймні на поки що, на Західній Україні, бо ми не хочемо все ж таки виїжджати з України. Я забираю всіх своїх тварин, я забираю свою рідню, І мені дуже пощастило. Я не хотіла, чесно кажучи, про це оголошувати, вже записати відео по факту, тому що я трішечки, ну, зараз я дуже сильно не в стані записувати навіть відоси. І я ще потім запишу, звісно, відео про те, як все сталося, як ми переїхали, тому що мені дуже допомагає багато зараз людей і моїх друзів, навіть ті, тих, хто мені не знайомі, я хочу зробити окреме відео з вдячностями для них, тому що це справді, ну, надзвичайна допомога, яку я навіть не очікувала отримати, і я дуже вдячна. А, справа в тому, що... Ні, не так. <laughs> А, поки я збиралась, поки я все це вирішувала, всі ці проблеми, мої друзі, дуже їм велика за це дяка, відкрили збір на моє ім'я. І знову ж таки, я буду окремо робити відео, я буду дякувати. Дуже багато людей відгукнулось, дуже багато людей закинуло гроші. І це, це прям дуже супер, дуже вам дякую, щиро дякую від всієї душі. Це прям, прям до сліз, якщо чесно. І ем, що поки що я можу сказати лише те, що насправді мені дуже шкода, що нам доводиться знову переїжджати, і я вибачаю за те, що мені доведеться взяти певну паузу невеличку, я спробую все ж таки випускати хоч якийсь контент. Але ті, хто в мене вірив, ті, хто мене підтримував, мої проекти, хто був зацікавлений в тому, щоб це все читати, слухати, дивитись, і вибачте за те, що воно трішечки затримається. Ну, будемо намагатись якось прориватись, будемо намагатись щось робити, можливо, там на Західній мені пощастить, можливо, знайти, знайти якусь творчу спільноту, приймати участь в якісь, якихось заходах письменницьких, я не знаю, творчих, можливо, якось, якийсь контент я вам звідти буду записувати. Ну, напевно, поки що це все, що я можу сказати. І знову ж таки, я повторюсь, люди, які мені допомагали і допомагають, вам прям велика подяка. Окрема подяка Даші, яка зі мною жодного разу в очі не бачилась, а між тим поїхала в інше місто шість годин туди, шість годин назад по хіровій погоді, тільки для того, щоб подивитись будинок, який ми будемо знімати. Даша, це просто... Ти просто космос, ти знаєш, я тобі вже про це казала, повторюсь мені. Ой, я не знаю, мені, мені дуже соромно за те, що я так вас всіх напружую, але, але ми без вас би не справились, тому дуже дякую. І Фару теж дякую тобі за те, що ти і поруч, і підтримуєш, і І допомагаєш зі зв'язками, зборами. Дякую всім і ЦИАН, хто перепостив збори, і я зараз, напевно, не всіх згадаю. І Карині, дякую, Ігорю, Валентину, всім, всім, хто нам зараз допомагає. Ви навіть не уявляєте, що ви зараз робите. Особливо важко нам, тому що ми залишились тільки дівчата тут, бо батько пішов знову, хоча він інвалід АТО, інвалід війни. Знову пішов в армію, і він не завжди навіть на зв'язку, і ми залишились одні, у нас купа тварин на руках. Але відкладати ми все одно ніяк не можемо, тому що, тому що ситуація дуже важка, дуже складна, і ситуація в Запоріжжі буде погіршуватись, тому, тому вибору у нас немає, і, напевно, на цьому я буду завершувати відео, бо я вже повторюсь по восьмому кругу, бо воно мені складнувато дається. Це дуже-дуже важкий період, і я а, також хочу сказати людям, які також опинились в важких обставинах, не бійтесь просити допомоги. Я не очікувала, що дуже багато людей відгукнеться і дуже багато людей до мені допоможе. Я зараз не кажу про якісь волонтерські організації, просто друзі, знайомі, знайомі друзів, друзі знайомих. Тому, якщо ви теж в такій складній жопці опинились, будь ласка, не, не бійтеся просити про допомогу. І, можливо, навіть якщо, якщо якось зможу я вам допомогти, то теж звертайтесь. Я, правда, поки не знаю чим, але якщо я зможу, то я залюбки вам допоможу. Ну, а на цьому ми будемо прощатись. Будь ласка, бережіть себе, будьте максимально уважними зараз. Ви бачите, яка зараз ескалація, і зараз, ну, треба бути, завжди треба бути обачним, але зараз в два рази більше. Це дуже вас люблю. До побачення.